Ще один спортивний рік в умовах війни для Закарпаття позаду. Він став свідченням незламності нашого народу. Більшість заходів у краї відбувалися під знаком збору коштів для перемоги та потреби підтримати населення, зокрема молодь, засобами спорту у важкий час.
Наша основна місія – це донатити, допомагати і постійно підтримувати наших військових. Це першочергова наша задача, яка вона була починаючи з двадцять другого року, продовжується і буде продовжуватися в двадцять п'ятому році. Якщо говорити про спорт, то спорт він необхідний все рівно в житті нашої країни, тому що люди мають бути здорові і, відповідно, футзальна ліга є одним із стимулом для молоді, щоб продовжували займатися футболом, тому що ми віримо в перемогу, ми впевнені в перемогу нашої країни, а, а після цього потрібно буде так само займатися спортом, підтримувати молодь.
Це розуміють і захисники України, а тому не лише на фронті відстоюють незалежність держави, а й у тилу стають авторами та реалізаторами цікавих починань.
Мені дуже приємно, що на основі нашого ветеранського хабу Закарпаття ми зуміли збудувати в цьому році прекрасний спортзал. Спортзал важкої атлетики як для молоді, так само спортзал для ветеранів. Спортзал, в якому є весь інвентар для того, щоб хлопці поранені, важко поранені, могли займатися спортом, могли представляти рідне Закарпаття на всеукраїнських і світових змаганнях.
Спорт в області намагалися підтримувати на всіх рівнях і завдячували в цьому насамперед Зе Се У.
В першу чергу я хочу подякувати нашим військовослужбовцям, захисникам і захисницям, нашим Збройним силам України, тому що саме завдяки ним ми маємо змогу жити, працювати, творити. Тут такі заходи спортивного характеру в місті, професійні, з олімпійських, неолімпійських видів спорту, а також фізкультурно-масовий спорт. Ви бачите, що місто Ужгород, ужгородці та гості міста, вони активно долучаються до всіх спортивних заходів.
На фоні спортивно-масових заходів були вагомі успіхи на міжнародному рівні. Спортсмени гідно представляли Закарпаття та Україну на змаганнях європейського та світового вимірів. А після поразок знову наполегливо працювали заради майбутніх перемог.
Мій головний титул я виборов на чемпіонаті світу в Німеччині. Я там став перший та забрав золото. Я до цього готувався дуже довго. Протягом чотирьох років я кожен день ходив на тренування.
Цей рік для мене був доволі таки успішний. Цьогоріч я виграв всесвітню гімназіаду, після неї поїхав на майстерський турнір, де здобув друге місце, і на завершення цього року я на Україні зайняв третє місце. Я сприймаю поразку так, як маю сприймати. Я після поразки передивляємось поєдинок, Визначаємо слабкі сторони, які помилки було допущено, та виправляємо їх, працюємо і стараємося не допускати в майбутніх поєдинках.
Сповнені стійкості та оптимізму представники галузі і на дві тисячі двадцять п'ятий рік, не лише на Закарпатті.
Я хочу побажати всім нам, незалежно від того, яка в нас професія, яким видом спорту ми займаємося, е, який в нас вік. Я хочу побажати всім нам, українцям, миру, злагоди, натхнення, щоб ми ніколи не опускали свої руки, тому що ми сильні, ми вільні і ми переможемо це сто відсотків.
А отже, єдність усіх призведе до головної перемоги, перемоги у війні та до нових перемог у спорті. Із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, із новим спортивно-переможним роком.